Доброго дня, лікарю, я до вас. Роздягайтеся. Роздяглися? Так. Одягайтеся. А як же... Усе нормально, слух у порядку. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Інструктор з автомобільної їзди, надзвичайно ввічливий молодий чоловік, звертається до красивої дівчини, яка бере уроки водіння. Скажіть, будь ласка, вам уже казав хтось, що у вас великі мигдалеподібні чарівні очі? Казали, кокетливо відповідає дівчина. Та чому ж, чорт би вас забрав, ви не дивитеся цими самими великими мигдалеподібними чарівними очима на знаки вуличного руху? Розмовляють два літніх єврея. Ізю, а яка у вас була в дитинстві улюблена іграшка? Ой, Хаїме, у мене були такі бідні батьки, що якби я не народився хлопчиком, мені взагалі не було б чим гратися. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Відвідувач. Здрастуйте, лікарю, у мене проблеми. Лікар пише щось в історії хвороби. Сідайте, шановний, розповідайте. Відвідувач. У мене згаслий погляд і смикається праве плече. Лікар, продовжуючи писати. Валеріанка і дві таблетки пофігіну на ніч і як рукою, як рукою. Відвідувач. Ночами мені сниться, що я будую підземні піраміди в Тоскані. Мене страшенно турбує збереження фресок і поведінка сполучного розчину в контакті з ґрунтовими водами. Доктор піднімає очі. Що ви кажете? А чим армуєте фундамент? Дуже рекомендую скручені по чотири загартовані прути. Століттями, знаєте, обкатаний прийом. Відвідувач. Лікарю, щось іде не так. На визначнику телефони людей, які мені не дзвонили. Всі слова на вивісках і афішах, за які чіпляється погляд, однокореневі. Мій хом'як не розмовляє зі мною четвертий день. Він нерухомо сидить у кутку клітки і дивиться на мене поглядом балрога, який цілиться в Гендальфа кінчиком батога. Лікар. Який же, однак, начитаний звір. Ви не пробували давати йому світову класику? Відвідувач. Докторе, я відчуваю і розумію жінок. Лікар, кидаючи окуляри на стіл напівголосно. Опа, а з цього місця детальніше.